Функціонал редагування даних реєстру було доповнено можливістю підтвердити Merge Request безпосередньо з консолі Control Plane, не переходячи для цього в Gerrit. Для демо змінимо дані в тестовому реєстрі. Наприклад, додамо адміністратора. В розділі «Запити на оновлення» бачимо створено запит зі статусом «Новий». Можемо перейти в перегляд, побачити, які зміни будуть відбуватися в реєстрі. Натискання кнопки «Підтвердити» є заміною натискання кнопки Submit в Gerrit. Підтвердимо даний запит. Зміна підтверджена. Статус запиту змінився на «Підтверджено». Нового адміністратора додано. Спробуємо ще раз відредагувати реєстр, видаливши адміністратора, але відхилимо запит. Знову перейдемо в редагування, переглянемо новий запит. Бачимо, які зміни пропонуються до внесення. Натиснення кнопки «Відхилити» є заміною натискання кнопки «Abandon» в Gerrit. Натиснемо кнопку «Відхилити». Статус запиту змінився на «Відхилено». Новий адміністратор не видалений. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.